Цього дня імператриця Єлізавета підписала указ про заснування Московського університету. Оскільки ця подія сталася у день святої Тетяни, студенти традиційно святкують у цей день День студента. 25 січня Сейм Королівства Польського усуває від влади в країні російського царя Миколу І, і Польща на деякий час повертає собі незалежність. З цього дня політичний конфлікт з Російською імперією перетворюється для поляків на справжню війну. 153 роки тому відбувається весілля англійської принцеси Вікторії із кронпринцом Прусії Фрідріхом. В момент урочистої появи молодят вперше гучно лунає марш Фелікса Мендельсона. Після цієї події композиція, що написана композитором для п'єси «Сон літньої ночі», набуває статусу весільного маршу. Засоби масової інформації СРСР повідомляють про відкриття Криворізького залізорудного басейну. Родовища Кривбасу витягнуті у вузьку смугу протяжністю 100 кілометрів і розташовуються на території Дніпропетровської, Полтавської, Кіровоградської і Запорізької області України. У надрах Кривбасу близько 20 мільярдів тонн залізної руди. Ватикан. Цього дня Йосипа Сліпого після 18 років ГУЛАГу обирають кардиналом і головою Української греко-католицької церкви. Сама церква знаходилася у своєрідному підпіллі ще до початку 90-х років ХХ століття.
Сезон передплати на газету «Вечірні вісті». Найвигідніша пропозиція, акції та призи. Читай, економ, вигравай.
Цього дня народились. 128 років тому народився авіаконструктор, творець першого у світі гідроплану Дмитро Григорович, випускник Київського політехнічного, автор майже 80 конструкцій літаків різноманітного призначення. Григоровичу належить ідея застосування на літаках броні та шасі, що складаються у польоті. Гідролітаки Григоровича виробляли у США, Великій Британії, Італії і Франції. 25 січня свій 26-й день народження святкує солістка ансамблю Збройних сил України Тіна Кароль, лауреат конкурсу «Нова хвиля 2005» та представниця України на конкурсі Євробачення 2006. Сьогодні виповнюється 73 роки з дня народження найнароднішого з усіх народних артистів, принца Гамлета і Гліба Жеглова, усіх часів і народів, неперевершеного виконавця власних пісень Володимира Семеновича Висоцького.
Вот и сбывается все, что пророчится. Уходит поезд в небеса, счастливый путь. Ах, как нам хочется, как всем нам хочется не умереть, а именно уснуть.